Джоан Роулінг. Книга перша. ГарріПоттер і філософський камінь. Розділ 2. ЗниклеСкло. Минуло майже 10 років відтоді, коли, прокинувшись, подружжя Дурслі побачило на порозі свого племінника. Але PrivetDrive навряд чи й змінилася. Над охайними садочками так само зійшло сонце. Висвітило мідну табличку з номером 4 на дверях будинку Дурслі й проникло до вітальні, яка, здається, нітрохи не змінилася з того вечора, коли містер Дурслі дивився ті зловісні теленовини про сов. Хіба що фотографії на каміні показували, скільки насправді збігло часу. 10 років тому там стояло безліч фотографій чогось такого, що нагадувало великий рожевий надувний м'ячик у різнокольорових шапочках із бомбончиками. Але тепер Дадлі Дурслі виріс, і на знімках можна було бачити дебелого білявого хлопця, що їздив на своєму першому велосипеді, крутився на ярмарковій каруселі, сидів із батьком за комп'ютерною грою, приймав материні обійми та поцілунки. В усій кімнаті ніщо не свідчило, що в будинку живе ще один хлопець. Але ГарріПоттер досі жив там, і зараз він, власне, ще спав. Проте недовго, бо тітка Петунія вже прокинулась, і залунав її пронизливий голос. «Ану, вставай! Мерщій!» Здригнувшись, Гаррі прокинувся. Тітка знову затарабанила у двері. «Вставай!» – горлала вона. Гаррі почув, як вона йде на кухню, а потім звідти долинув брязкіт сковорідки, яку ставили на плиту. Він ліг горілиць і спробував пригадати свій сон. То був гарний сон. Йому снився летючий мотоцикл. Гаррі здалося, що він бачив цей сон і раніше. «Ти вже прокинувся?» Знову підійшла до дверей тітка. «Майже», – відповів Гаррі. «Давай, ворушись, треба за беконом подивитися. Пильнуй, щоб не згорів. На Дадликові іменини все має бути ідеальним». Гаррі застогнав. «Що ти сказав?» – гаркнула за дверима тітка. «Нічого, нічого».
День народження Дадлі. Як він міг забути? Гаррі поволеньки виліз із ліжка і почав шукати шкарпетки. Знайшов їх під ліжком і, скинувши павука, натягнув на ноги. Гаррі звик до павуків, бо їх було повно в комірчині під сходами, а саме там він і спав. Одягнувшись, пішов через коридор на кухню. Увесь стіл був завалений дарунками. Дадлі, здається, матиме, як і хотів, новий комп'ютер, вже не кажучи про другий телевізор та спортивний велосипед. Гаррі не розумів, навіщо Дадлі велосипед, адже його двоюрідний брат був товстунцем і не любив рухатися, хіба що, звісно, штурхав кого-небудь. Найдужче він полюбляв штурхати Гаррі, проте рідко коли наздоганяв його. Гаррі був на диво спритний. Можливо, тому що жив у темній комірчині, Гаррі, як на свій вік, завжди був малим і миршавим. Але він видавався ще меншим і худішим, ніж насправді, бо щоразу мусив доношувати старий одяг Дадлі, а той був десь учетверо ширший від нього. Гаррі мав худе обличчя, гострі коліна, чорне волосся і ясно-зелені очі. Він носив круглі, обмотані скотчем окуляри, бо Дадлі часто ламав їх, луплячи його по носі. Єдине, що подобалося Гаррі у власному вигляді – тонесенький шрам на чолі у формі блискавки. Він мав його, скільки себе пам'ятав, і першим його запитанням до тітки Петунії було, звідки той шрам узявся. «З автомобільної аварії, коли загинули твої батьки», – відповіла вона. «І не питай нічого більше». Не питай нічого. Таким було найперше правило розміреного життя родини Дурслі. Дядько Вернон увійшов до кухні, коли Гаррі перевертав бекон. «Зачешися!» – гримнув він замість ранкового вітання. Приблизно раз на тиждень дядько Вернон відривав очі від газети і наказував Гаррі підстригтися. Гаррі стригся, мабуть, частіше, ніж усі разом хлопці з його класу. Але це не допомагало, бо його волосся однаково стирчало на всі боки. Гаррі вже смажив яйця, коли в кухні з'явився Дадлі разом з матір'ю. Дадлі був дуже схожий на дядька Вернона. Він мав широке рожеве обличчя, коротесеньку шию, маленькі водянисті синюваті очка й густе біляве волосся, що гладенько лежало на жирній і круглій голові. Тітка Петунія часто казала, що Дадлі – викапане янголятко, а Гаррі не раз приказував, що Дадлі – порося в перуці.
Гаррі поклав на стіл тарілки з яєшнею та беконом, і це далося йому нелегко, бо на столі було обмаль місця. Дадлі тим часом порахував подарунки і одразу нахнюпився. 36, сказав він, дивлячись на батьків. На два менше, ніж торік. Синку, ти ж не побачив дарунка від тітоньки Мардж. Ось він, під великим пакунком від мамусі й татуся. Ну, добре, 37, налився кров'ю Дадлі. Гаррі відчув, що в Дадлі от-от почнеться істерика, тому швиденько наминав бекон, остерігаючись, що його братик перекине стола. Тітка Петунія, мабуть, також відчула небезпеку, бо швиденько проказала. А сьогодні ми купимо тобі ще два даруночки. Що скажеш, золоце, ще два даруночки, гаразд? Дадлі замислився. Ох, і важкі ж думки. Зрештою, поволі вимовив. Тож я матиму 30, 30, 39, солоденький мій, підказала тітка Петунія. Ух! Важко упав на стілець Дадлі і схопив найближчий пакунок. Гаразд. Малий шибеник знає собі ціну, як і його батько, реготнув дядько Вернон, скуйовдивши синові волосся. Молодчина, Дадлі. Задзвонив телефон, і тітка Петунія вийшла з кухні. А Гаррі з дядьком Верноном стежили, як Дадлі розпаковував спортивний велосипед, кіноапарат, літак з дистанційним керуванням, 16 нових комп'ютерних ігор і відеомагнітофон. Він саме здирав папір із золотого наручного годинника, коли повернулася з телефоном тітка Петунія, вже сердита і розтривожена. Погані новини, Верноне, простогнала вона. Місіс Фіг зламала ногу, вона не зможе його взяти. Тітка кивнула головою на Гаррі. Дадлі нажахано роззявив рота, а в Гаррі тьохнуло серце. Щороку на день народження Дадлі батьки цілісінький день водили сина і його приятеля по розважальних парках, Макдональдсах і кінотеатрах. А Гаррі щороку лишався з місіс Фіг, недоумкуватою старою, що жила за два квартали. Гаррі ненавидів її дім. Він до самого даху просмердівся капустою, а місіс Фіг примушувала його розглядати фотографії усіх котів, які в неї колись були. І що тепер? Люто подивилася на Гаррі тітка Петунія, немов він спланував такий підступ. Гаррі розумів, що негарно радіти з приводу зламаної ноги місіс Фіг, але стриматися було важко, бо він збагнув, що тепер лише через рік знову побачить знімки Мурчика, Білосніжки, Лапоньки і Марсика.
Можна подзвонити до Мардж, запропонував дядько Вернон. Не мели дурниць, Верноне, вона цього хлопця терпіти не може. Дурслі часто розмовляли про Гаррі так, ніби його й близько не було, або ніби він був бридким слимаком і не міг розуміти їхньої мови. А та, як її там, твоя товаришка Івон? Відпочиває на Майорці, відрубала тітка Петунія. Можна лишити мене тут, з надією мовив Гаррі. Він міг би нарешті дивитися по телевізору все, що захоче, а може, й погрався б Дадловим комп'ютером. Тітка Петунія немов цитрину проковтнула. Щоб ти загидив увесь будинок? Гаркнула вона. Та я нічого не зроблю, сказав Гаррі, але його ніхто не слухав. Гадаю, ми візьмемо його до зоопарку, протяжно мовила тітка Петунія. І залишимо там у машині. Машина ще новісінька, а ти кажеш, залишимо. Дадлі зайшовся голосним плачем. Власне, то був не плач, він уже кілька років по-справжньому й не плакав, але знав, що досить йому скривитися і заскиглити, як мати зробить усе, що йому заманеться. Не плач, любий дадечку, мамуся не дозволить йому зіпсувати твоє свято, залементувала вона, пригортаючи сина. Я не хочу, щоб він їхав, верещав Дадлі в паузах між удаваними риданнями. Він завжди все псує. Огидно вишкірився він на Гаррі, визираючи з-під маминих рук, і саме тоді хтось подзвонив у двері. О Боже, вони вже тут! Вигукнула тітка Петунія, і за мить разом зі своєю мамою з'явився Пірс Полкіс, найкращий приятель Дадлі. Пірс був кістлявим хлопчиком зі щурячим обличчям. Здебільшого саме він тримав ззаду за руки тих дітей, яких лупцював Дадлі. Побачивши його, Дадлі миттю урвав свій удаваний плач. За півгодини Гаррі, не вірячи своєму щастю, вже сидів разом з Пірсом і Дадлі на задньому сидінні машини Дурслі, вперше в житті їдучи до зоопарку. Тітка й дядько так і не придумали, куди його подіти, але перед від'їздом дядько Вернон відвів Гаррі набік. «Попереджаю», – сказав він, наблизивши впритул до Гаррі своє широке бурякове обличчя. «Попереджаю тебе, хлопче, відразу. Викинеш якогось коника, сидітимеш у коморі аж до Різдва». «Повірте, я не збираюся нічого викидати», – пообіцяв Гаррі.
Але дядько Вернон йому не повірив. Гаррі ніхто не вірив. Річ у тім, що довкола Гаррі часто коїлося щось дивне, але Дурслів годі було переконати, що він до цього не причетний. Одного разу тітка Петунія, якій набридло, що Гаррі завжди повертається з перукарні таким, ніби не був там зроду, взяла на кухні ножиці й так обчикрижила його, що він став майже лисий. Проте не чіпала чубчика, щоб приховати той жахливий шрам. Дадлі дурнувато насміхався з Гаррі, який не спав цілісіньку ніч, уявляючи, як він завтра прийде до школи, де вже й так глузували з його обвислого одягу і обмотаних окулярів. Але вранці виявилось, що його волосся точнісінько таке, як до того, коли його зістригла тітка Петунія. За це Гаррі мусив цілий тиждень просидіти в комірчині, хоча й намагався пояснити, що він не може пояснити, як воно відросло так швидко. Іншого разу тітка Петунія силкувалася надягти на нього огидний старий Дадлів джемпер, бурий, з жовтогарячими бомбончиками. Що ревніше натягувала вона йому на голову джемпера, то меншим він ставав, поки, зрештою, вкоротився так, що наліз би хіба на ляльку. Та аж ніяк не на Гаррі. Тітка Петунія вирішила, що джемпер, мабуть, збігся під час прання, тож, на щастя, не покарала Гаррі. А ще Гаррі мав великі неприємності, коли його знайшли на даху шкільної кухні. Дадлі зі своєю зграєю, як завжди, переслідував Гаррі, який раптом опинився верхи на димарі, здивований не менше від решти хлопців. Подружжя Дурслі отримали гнівного листа від директриси, що писала, мовляв, Гаррі видирається на шкільній будівлі. Але, як кричав дядькові Гаррі, замкнений у комірчині, він лише стрибнув, аби заховатися за великі сміттєві бачки коло кухонних дверей. Гаррі думав, ніби під час стрибка його підхопив вітер. Але сьогодні все мало бути гаразд. Нехай навіть поруч є Дадлі й Пірс, це однак краще, ніж просидіти цілий день у школі, в комірчині чи у просмердженій капустою вітальні місіс Фіг. Дорогою дядько Вернон скаржився тітці Петунії. Він мав звичай на все нарікати, а його улюбленими темами були робітники, Гаррі, місцевий уряд, Гаррі, банк і знову Гаррі. Цього ранку дядько нарікав на мотоциклістів. «Гасають, як божевільні! Пацани-хулігани!» – буркнув він, коли їх обігнав мотоцикл. «А мені снився мотоцикл», – згадав раптом Гаррі. Він літав. Дядько Вернон мало не наїхав на передню машину. Він обернувся і загорлав на Гаррі, а його обличчя перетворилося на великий буряк із вусами. «Мотоцикли не літають!» Дадлі й Пірс захихотіли.
Я знаю, знітився Гаррі. Це був тільки сон. Краще б він нічого не казав. Дурслі не любили, коли Гаррі запитував про щось, але ще дужче їх дратували його балачки про те, що було не таким, як треба. І байдуже, чи йому приснилося щонебудь, чи він переказував мультфільм, адже тоді їм здавалося, ніби він набирається небезпечних ідей. Тієї суботи світило яскраве сонце, і зоопарк був заповнений людьми. Біля входу для Дадлі і Пірса купили по великому шоколадному морозиву, а коли усміхнена жіночка у віконечку запитала Гаррі, перед тим, як його відтягли від фургончика, що він бажає, йому купили дешевого лимонного льодяника. Також непогано, думав Гаррі, посмоктуючи його, поки вони розглядали горилу, що чухала собі потилицю, і дуже скидалася на Дадлі, хоча й не була білявою. Давно вже Гаррі не мав такого чудового ранку. Він старався триматися трохи осторонь від Дурслі, щоб Дадлі й Пірс, яким звірята вже почали набридати, не взялися до своєї улюбленої розваги – штурхати його. Пообідали вони всі в ресторанчику на території зоопарку. А коли в Дадлі почалася істерика, бо йому здалося, ніби в його склянці замало морозива, дядько Вернон купив йому ще одну порцію, а Гаррі дозволили доїсти першу. Пізніше Гаррі згадував, що треба було зразу передбачити – таке щастя довго не триває. Пообідавши, вони пішли до павільйону з плазунами. Там було тьмяно і прохолодно, а вздовж стін тягнулися освітлені вітрини. За склом на кам'яних брилах і шматках дерев повзали й рачкували різноманітні ящерки та змії. Дадлі й Пірс хотіли подивитися на величезних отруйних кобр і товстезних пітонів, здатних задушити людину. Дадлі швидко знайшов найбільшу зміюку. Вона могла б двічі обкрутитися довкола машини дядька Вернона і розчавити її, мов сірникову коробку. Але нині, здається, не мала такого войовничого настрою. Змія, власне, міцно спала. Дадлі притиснувся носом до скла і роздивлявся її лискучі брунатні кільця. «Нехай вона ворухнеться!» – заскиглив він до батька. Дядько Вернон постукав по склу, але змія навіть не здригнулася. «Ще раз!» – вимагав Дадлі. Дядько Вернон щосили загрюкав кісточками пальців, та змія й далі дрімала. «Мені нудно!» – застогнав Дадлі і відійшов набік.
Гаррі наблизився до вітрини й уважно подивився на змію. Він би не здивувався, якби вона й сама померла з нудьги, бо ж не мала жодного товариства, окрім дурнуватих людей, що цілісінький день тарабанили по склу, не даючи їй спокою. Це ще гірше, ніж мати замість спальні комірчину, де єдиним відвідувачем була тітка Петунія, що грюкала щоранку в двері. Принаймні, він міг ходити по всьому будинку. Раптом змія розплющила свої очі намистинки. Поволі, дуже поволі вона підвела голову, поки її очі опинилися на рівні з очима Гаррі. Змія підморгнула. Гаррі прикипів до неї очима, а тоді миттю озирнувся, щоб побачити, чи ніхто не стежить. Нікого. Він знову глянув на змію і теж підморгнув. Змія хитнула головою на дядька Вернона й Дадлі, потім звела очі до стелі, мов би промовляючи: «І отак завжди». «Розумію», – пробурмотів Гаррі крізь скло, хоча й не мав певності, що змія його чує. Це, мабуть, справді дратує. Змія енергійно закивала головою. «До речі, ти звідки?» – поцікавився Гаррі. Змія вдарила хвостом у маленьку табличку за склом. Гаррі придивився до неї. Боа-констриктор. Бразилія. А там гарно? Боа-констриктор ще раз ударила хвостом у табличку, і Гаррі прочитав далі. Цей екземпляр народився в зоопарку. О, все ясно. То ти ніколи й не була в Бразилії. Змія похитала головою, і тут вони обоє аж підскочили, бо за плечима Гаррі почувся несамовитий крик. «Дадлі, містере Дурслі, ідіть гляньте на цю зміюку, ви не повірите, що вона виробляє. Дадлі чимдуж підбіг до скла, перевалюючись з боку на бік. «Геть звідси!» – штурхонув він Гаррі під ребра. З несподіванки Гаррі заточився і впав просто на бетонну долівку. Далі все сталося так швидко, що ніхто й не помітив, як це власне сталося. Ось Дадлі й Пірс притуляються до скла, а ось вони з жахливим вереском відсахуються назад. Гаррі подивився, і йому перехопило подих. Переднє скло вітрини з боа-констриктором кудись зникло, і довжелезна змія швидко розмотувала кільця, сповзаючи на підлогу. Відвідувачі з лементом бігли до виходу. Гаррі міг би присягтися, що, коли повз нього просковзнула змія, він почув, як низький шиплячий голос проказав: «Бразиліє, я йду. Спасибі, аміго».
Наглядач тераріуму був шокований. «А де скло?» – повторював він. «Куди поділося скло?» Директор зоопарку власноруч заварив для тітки Петунії чашку міцного солодкого чаю, раз по раз перепрошуючи її. Пірс і Дадлі могли лише белькотати. Гаррі бачив, що змія нічого не заподіяла їм, хіба що, проминаючи, грайливо зачепила їхні п'яти. Та коли всі знову сиділи в машині дядька Вернона, Дадлі вже розповідав, як змія мало не відкусила йому ногу, а Пірс запевняв, ніби вона намагалася задушити його. Але найгіршим, принаймні для Гаррі, було те, що трохи оговтавшись, Пірс заявив. «А Гаррі розмовляв з нею, правда, Гаррі?» Дядько Вернон зачекав, поки Пірс піде додому, а тоді напустився на Гаррі. Розлютившись, він насилу міг говорити. Гаркнувши «Геть, у комору посидиш без їжі!» Дядько гепнувся в крісло, а тітка Петунія мусила бігти по пляшку бренді. Згодом Гаррі лежав у своїй темній комірчині, шкодуючи, що немає годинника. Він не знав, котра зараз година і чи сплять уже Дурслі. Поки вони не заснуть, він не наважувався крадькома прослизнути на кухню по їжу. Гаррі жив у родині Дурслі майже 10 років. 10 жалюгідних років, відколи він пам'ятав себе, відколи осиротів ще немовлям після загибелі батьків в автомобільній аварії. Він не міг пригадати, як сидів в тій машині, коли загинули батьки. Іноді, напружуючи пам'ять упродовж довгих годин у комірчині, він бачив дивне видіння – сліпучий спалах зеленого світла й пекучий біль на чолі. Це, мабуть, і була аварія, хоча він не розумів, звідки те світло. Гаррі зовсім не пам'ятав своїх батьків. Тітка з дядьком ніколи про них не говорили, а запитувати, звичайно, йому забороняли. В будинку не було жодних їхніх фотографій. Ще малим Гаррі постійно мріяв про те, щоб якийсь невідомий родич забрав його звідси, але цього, на жаль, не сталося. Дурслі були його єдиною родиною. Проте інколи йому здавалося, чи, може, він сподівався, ніби якісь незнайомці на вулицях знають його. Ці незнайомці були ще й дуже дивними. Одного разу, коли Гаррі з тіткою Петунією й Дадлі пішов до крамниці, йому вклонився чоловічок у фіалковому капелюсі. Розлючено запитавши Гаррі, чи знає він того чоловічка, тітка Петунія випхала дітей з крамниці, так нічого й не купивши.
Іншого разу в автобусі йому радісно помахала рукою якась навіжена старушенція в зеленому вбранні. А нещодавно на вулиці йому навіть потис руку лисий чолов'яга в довжелезному пурпуровому плащі і пішов собі, не мовивши ані слова. Найдивнішим було те, що всі ці люди немов зникали, тільки-но Гаррі намагався уважніше до них придивитися. У школі Гаррі не мав жодного приятеля. Усі знали, що Дадлова зграя ненавидить того дивака Гаррі Поттера в обвислому поношеному одязі і розбитих окулярах, і ніхто не хотів дратувати ту зграю.